Як під гасло «Слава Україні» в Москві подовжували арешт нашим морякам. Як у Франківську відчим до смерті побив п'ятимісячне маля. Та чому в Україні з коньяку зроблять бренді? Про це просто зараз у вікнах. Вітаю! Починаємо новинами з Москви. двадцятьох наших військовополонених моряків Лефортовський суд лишив під вартою ще на три місяці. Арешт інших чотирьох сьогодні переглянути так і не встигли. Засідання продовжать уже завтра. двадцять чотири українських бранці ще зранку доправили до суду. До зали вони зайшли під оплески рідних і вигуки «Слава Україні!». Та на саме засідання, що тривало понад дванадцять годин, ані родичів, ані журналістів, ані консулів не пустили. Судді засідали у закритому режимі, хоча жодних секретних документів там не розглядали, каже українська сторона. Але в перерві затримані все-таки змогли поспілкуватися зі своїми родичами. Омбудсменка Людмила Денисова, яка напередодні приїхала до Москви, підкреслила, ця справа – політичне замовлення Кремля.
Для того, щоб все ж таки е, докази мати, що е, наші військовополонені моряки – це звичайні злочинці, які порушили якісь кордони Російської Федерації. Але ми знаємо, що Крим український, ніякі кордони вони не порушували, вони діяли згідно з своїми повноваженнями і з військовими обов'язками.
Передати справу українських моряків до воєнного суду і визнати їх військовополоненими – це сьогодні головне клопотання адвокатів. Судді його відхилили, а моряків навіть на час засідання не звільнили з-під варти. Адвокати твердять, це є грубим порушенням Женевської конвенції.
Все трое судей в практически одинаковых формулировках нам этом отказали, ссылаясь на то, что нет, поскольку нет состояния войны между Россией и Украиной, значит, нет, нет военнопленных. А наши подзащитные были российской стороной взяты в ходе вооруженного конфликта. Это вполне очевидно, поскольку российский военный корабль стрелял, были ранены трое украинских моряков, никак иначе, чем вооруженный конфликт, назвать это невозможно.
На суді були також іноземні дипломати зі США, Великої Британії, країн Балтії, Польщі та Чехії. Вони закликають Росію якомога швидше звільнити українських бранців. Фронтова хроніка з утратами. Минулої доби загинув сорокап'ятирічний український вояк. І ще двох поранено. Загалом зафіксовано дванадцять обстрілів. Більшість на Донецькому напрямку. Бойовики гатили з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Кілька разів вогонь у відповідь відкривали і наші оборонці, тому у ворога четверо загиблих і троє поранених. Від початку цієї доби штаб зафіксував ще два обстріли. Під час одного з них поранено українського бійця.
Реакція на вбивство. Польщею прокотилися велелюдні мітинги. Так поляки відреагували на загибель Павла Адамовича, який був мером Гданська двадцять років. Він помер учора. Лікарі добу боролися за його життя після трьох ударів ножем. На мітинги люди приходять із плакатами «Стоп, ненависть». Дмитро Литвиненко більше про це.
Тисячі людей, тиша і ніякої політики. Час не заяви робити, а думати.
Ja myślę, że bardzo
У людях нині дуже багато ненависті, відмінності у поглядах, тому така трагедія має бути оточена тишею, великою тишею та роздумами над усім, що сталося.
w takiej tragedii.
Думати пропонують над питанням, чому двадцятисемирічний убивця вирішив, що саме мер Гданська винен у всіх його проблемах, звідки виникла ненависть. Останніми роками на польському телебаченні полякам пояснювали, країна оточена ворогами, це іммігранти, бандерівці, німці, європейські структури. Всі вони заважають Польщі стати знову величною.
Три злочинці на літеру Х – Хітлер, Хіммлер і Хмельницький.
Zbrodniarzy: Hitler, Himmler i Chmielnicki.
To, co się dzieje, no
Те, що зараз сталося, все це було з мовчазної згоди тих, хто нині керує країною. Демони повстають, щось неймовірно жахливе вийшло на волю.
się dzieje.
Нині при владі в Польщі партія «Право і справедливість», праві консерватори, які до успіху прийшли через експлуатацію страхів та давніх конфліктів. Накрутили суспільство, каже експерт з україно-польських стосунків Роман Кабачій.
Адамович впав такою досить несподіваною і безневинною жертвою того, що в Польщі відбувається розлам у суспільстві. Людина, яка його вбила, можливо, і, як кажуть, була психічно неврівноважена. Деякі люди сприймають це за чисту монету, вони накручують себе.
Мер Гданська Адамович постійно був у списках ворогів польської влади і взірцем іншої Польщі, відкритої, толерантної. Ось він скликає людей на свято, на якому його вб'ють.
Serdecznie Was zapraszam.
Давайте перевершимо рекорд. Гданськ покаже приклад усій Польщі, як бути привітними, об'єднаними в добрих справах. Запрошую на вулиці Гданська веселитися і радіти.
Na ulicę Gdańska.
Він двадцять років був президентом міста. На останніх виборах нещодавно набрав удвічі більше голосів, аніж кандидат від партії влади. В той час, коли у Польщі презентували фільм «Волинь», нищили надгробки УПА та ухвалювали закони проти бандерівської пропаганди, Гданськ став центром спротиву. Сюди місцева влада запрошувала десятки тисяч українців на роботу, а віце-президент міста приводив трирічну доньку на Свято Миколая до школи, де нещодавно відкрили український клас.
Українці мають чудову традицію, ми від них навчаємося. Це щастя для нас, що вони поряд. Бо якби не ви, суднобудівні заводи, готелі, все, що вкрай важливо для розвитку Гданська, просто не працювало б.
Це Європарламент. Тут сьогодні хвилина мовчання через смерть президента Гданська. А це Голова Єврокомісії Дональд Туск, що народився у Гданську, а тепер приїхав у рідне місто попрощатися з його президентом.
I chcę ci dzisiaj.
Я хочу тобі, дорогий Павле, сьогодні пообіцяти від імені усіх нас, гданців, поляків та європейців, що для тебе і для нас усіх захистимо наш Гданськ, нашу Польщу і нашу Європу від ненависті і погорди. Обіцяємо тобі. Прощавай.
Дмитро Литвиненко, Євгенія Мотріч, програма «Вікна», С Т Б.
Жахлива історія з Івано-Франківщини. До смерті побите немовля, бо воно плакало. П'ятимісячна дівчинка померла після того, як їй декілька разів ударив відчим. Мати спершу запевняла, що дитина впала з ліжечка, утім поліція з'ясувала інше.
Проснувшись в третій годині ночі, чоловік почув, що дитина плаче, розізлився, наніс кілька ударів, лягнув далі спати. Проснувшись зранку, дитині стало гірше, після чого вони викликали швидку допомогу.
Дорогою до лікарні дівчинка вже навіть не плакала. Медики намагались врятувати її, але травми виявилися надто важкими.
Черговий оглянув дитинку, і вона сказала, що тут дитинка не впала, що дитинку побили. Вже побачили по голівці, там закрита черепно-мозкова травма була, і ссадини на обличчі були, на, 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 на грудній клітці, на, на спині.
На Франківщині двадцятичотирирічна мати живе з минулої осені. Із Закарпаття разом із собою привезла двох дітей, ще є трирічна дівчинка. Свого чоловіка вона усіляко виправдовує і не вважає винним у смерті меншої доньки.
Ні. Батько її не бив дитину. Слухайте, я вам- Нічого. я вам- Скора винна. І ті медсестри винні за те, що мою дитину не спасли.
За таку жорстокість горе-відчиму світить до десяти років тюрми. Він зараз під вартою. А в Харкові обирали запобіжний захід сорокарічному Віталію Ляшенку, що напередодні викинув із вікна четвертого поверху свого п'ятирічного сина. Хлопчик дивом відбувся лише синцями, бо впав у сніг. Його навіть уже виписали з лікарні, і сьогодні Мишко із мамою, старшим братом та бабусею прийшли до суду захищати батька.
У нас была полная гармония в семье. Нас соседи завидовали, друзья обсуждали. Он образцовый отец и любящий муж.
Прокурор та слідчий вимагали на час розслідування та психіатричних експертиз лишити чоловіка під вартою. Натомість затриманий певнив, небезпеки для власної родини він не становить, а те, що утнув із сином, пояснив затьмаренням.
У меня во сне я его как спасал, мне была угроза, что ему какая-то идет угроза ребенку моему.
Вам наснилося, що його треба рятувати, і ви таким чином рятували його?
Давай комментарии.
Зрештою, суддя звільнила чоловіка з-під варти за умови, що він перебуватиме під частковим домашнім арештом і мешкатиме окремо від родини в сусідньому селі у батьків. Бачитися із дружиною та дітьми йому заборонили.
Підозрюваний може становити для них небезпеку. Тому після вивчення рішення буде вирішено питання про внесення апеляційної скарги.
Спроба номер два. НАБУ поновило розслідування проти нардепа Дениса Дзензерського. Нагадаю, два роки тому САП і НАБУ звинуватили його у незадекларованих чотирьох мільярдах гривень. Утім, влітку вісімнадцятого року антикорупційні прокурори справу закрили. Це рішення гостро розкритикували в НАБУ та заявили, будуть оскаржувати. І ось сьогодні стало відомо, рішення повернути справу на досудове слідство ухвалив апеляційний суд Києва. Деімперіалізація. У Києві хочуть вислати з країни пам'ятник російському полководцю Суворову аж до Швейцарії. Про це повідомили в Київському військовому ліцеї імені Богуна. Раніше він носив ім'я Суворова. Поліна Спасенко про це більше.
Київський військовий ліцей імені Івана Богуна. На подвір'ї гігантський намет, у наметі Суворов. А доля його у наказі Міністерства культури, що вийшов наприкінці дві тисячі вісімнадцятого.
Визнати таким, що не підлягає занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України.
Документ дає змогу прибрати пам'ятник з подвір'я закладу. Суперечки довкола долі російського полководця точилися три роки. Демонтувати статую запропонувало керівництво ліцею.
З дев'яносто восьмого року заклад має ім'я полководця Івана Богуна. Пам'ятник Суворову – це вже історія, коли було ще Суворовське училище. Український сучасний навчальний заклад повинен відображати сучасних українських героїв.
За радянських часів суворовські училища відкривали в усіх республіках Союзу. Постать улюбленця Катерини Другої звеличували, культ плекали. І не випадково, пояснюють в Інституті національної пам'яті.
Коли одна історія і один народ, то мусять бути одні герої. Суворов, власне, це один із маркерів того руського міру, да, який Росія намагається зараз будь-що, будь-якою ціною зберегти в Україні.
В українській історії російський полководець залишив помітний слід – кривавий.
тисяча сімсот сімдесят восьмий рік, коли за наказом Катерини Другої Суворовим було депортовано з Криму понад тридцять тисяч кримських християн, близько половини загинули в першу ж зиму. Суворов безпосередньо причетний ще раніше до ліквідації Коліївщини, до, власне, розправи над учасниками цього козацько-селянського повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого — шістдесят дев'ятого років. Суворов безпосередньо причетний до винищення частини ногайського народу, який, власне, заселяв території Південної України.
Утім, декому такі факти не заважають захоплюватись імперським воєначальником.
Наша же позиция – сохранить памятник. Для нас он и для многих Тысяч людей является великим полководцем, который не проиграл ни одного сражения.
Роман Солодкий, президент Асоціації «Кадетська співдружність». Саме ця громадська організація хоче взяти демонтованого Суворова на тимчасове зберігання, а потім доправити до приватного музею у Швейцарії.
Почему Швейцария? Потому что Суворов стал тем Суворовым именно в Альпах, когда он преодолел непосредственно такие природные преграды.
До слова, музей Суворова у Швейцарії відкрив історик-любитель, відданий шанувальник російського полководця Вальтер Геллер. Він, як сам зазначав в інтерв'ю російським виданням, утримує музей власним коштом. Щоправда, допомагають і благодійники з Росії.
Большую помощь музею Суворова оказывает Международная ассоциация ветеранов подразделения антитеррора «Альфа». Ее вице-президент Василий Верещак отметил в беседе с ТАСС, несмотря на трудности, Вальтер Геллер выстоял. Он не только патриот Швейцарии, но и настоящий суворовский гренадер.
Автор пам'ятника, скульптор Ігор Зарічний, до рішення демонтувати ставиться з розумінням, утім, не без жалю.
Его уже сделали заложником политической нашей амбиции. Мы себя, конечно, немножко обедняем, потому что, видите, культура России демонтирует.
Ваше произведение хотят демонтировать. Как вы к этому относитесь?
Я отношусь, я уже давно сказал, отношусь объективно к этому. Поменялась у нас социально-политическая обстановка в стране.
Коли саме демонтують київський монумент, наразі невідомо. Для цього потрібно узгодити технічні питання, пояснили в ліцеї. А звільнене місце на подвір'ї тут планують віддати українському полководцю Іванові Богуну за назвою ліцею. Тим часом в Україні залишається ще п'ять пам'ятників Суворову. На його честь названі триста вулиць. Під декомунізацію російський воєначальник не підпадає. Поліна Спасенко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», С Т Б.
Ваше ставлення до імперської спадщини – сьогоднішня тема в телепорталі. Питання звучить так. Чи лишати в Україні пам'ятники героям російської історії? Так, це і наша історія. Ні, це чужа історія. Байдуже, нехай стоять. Голосуйте, коментуйте в безкоштовному мобільному додатку «Телепортал». Результати наприкінці випуску. Коньяк закінчується, тепер буде бренді український. Україна розпочинає перейменування в рамках угоди про асоціацію з Є С. Переназвуть з десяток алкогольних напоїв, зокрема шампанське, мадеру та херес. Наступні на черзі декілька видів сирів. У мережі щойно закінчилося голосування за нову назву для коньяку. Найбільше голосів за бренді. Коли з прилавків зникне коньяк. Сергій Єременко.
Шампанське, просеко, коньяк. Україна прощається зі звичними для споживача назвами. Усе через асоціацію з Є С. Вона передбачає, що українські виробники повинні перейменувати ту продукцію, у назві якої є так звані чутливі географічні зазначення Євросоюзу. Приміром, шампанське отримало назву від історичної області у Франції Шампань, коньяк – від назви міста у тій таки Франції. Аби допомогти українській стороні в перейменуванні, Євросоюз створює та фінансує проект Географічні зазначення України. Розпочати вирішують із коньяку. Проводять зустрічі з виробниками, маркетологами, сомельє та філологами. Вони і пропонують нову назву напою, яка має відповідати декільком критеріям.
Що вона має бути унікальною, що вона має звучати як українською мовою, так і в транслітерації іншими мовами, що вона повинна якоюсь мірою автентичність українську передавати.
Українську автентичність вкладають у застарілі слова та неологізми. Гайстер, бурштинок, виналь, сонцет. Хтось у новій назві просто пропонує переставити місцями літери у слові коньяк. Так виходить к'янок. Хтось вигадує складне для вимовляння слово «укрньяк». Зрештою, всі ці варіанти потрапляють в інтернет-голосування, під час якого українці обирають нову назву з-поміж двох десятків запропонованих. Чверть із шістнадцяти тисяч учасників голосування віддають перевагу українському бренді. Друге місце у бурштинку, третє в гайстру. К'янок та укрньяк також у десятці лідерів.
Звичайно, це не репрезентативне опитування, це не соціологія. Але все-таки я вважаю, що це також треба враховувати.
Виробники коньяку обурені тим, що в цьому питанні не надто зважають на їхню думку, бо перейменування продукції – це ж не лише про зміну етикетки.
Для того, чтобы продукт с новым названием завоевал прежнее доверие, понадобится огромное количество времени и усилий, и результат непредсказуем. А это негативно ударит по национальным производителям, которые обеспечивают тысячи рабочих мест и выплачивают сотни миллионов гривен налогов.
Якщо держава взяла на себе зобов'язання перейменувати якусь продукцію, то має взяти і певну фінансову участь у цьому процесі, вважають виробники. Але про це мова поки що не йде.
Підтримка держави має бути. Чи вона буде, тому що за кордоном така підтримка була при ребрендингу. Питання відкрите.
Тим часом своєї черги на перейменування чекають українські виробники сирів «Пармезан», «Рокфор» та «Фета». Вже першого січня дві тисячі двадцять третього року в магазини має надійти продукція з новою назвою. До слова, сир «Камамбер» та алкогольний напій «Просеко» Україна вже не має права виробляти. Проте і «Камамбер», і «Просеко» вітчизняного виробництва досі є на наших прилавках, тому що питання державного контролю, як і державної підтримки, також відкрите.
Ми вже готові оголосити результати вашого голосування в телепорталі. Нагадаю, ми розповідали про те, що з території військового училища імені Богуна хочуть прибрати пам'ятник Суворову. Питання звучало так. Чи лишати в Україні пам'ятники героям російської історії? Так, це і наша історія – сорок вісім відсотків. Ні, це чужа історія – тридцять п'ять відсотків. Байдуже, нехай стоять – сімнадцять відсотків.
Отже, більшість вважає, що російська історія і наша також, але більше третини опитаних пішли в наступ, бо коментарі дуже полярні. Ні за що, вони наші вороги. Так, Ленін – це наша історія, тому що росіяни і українці – це слов'яни, один народ. Це пам'ятники не російської історії, а історії Радянського Союзу, у складі якого була і наша країна, тож це наші пам'ятники. Я не є великою патріоткою, але вважаю, це не наша історія. Нащо нам російські пам'ятники? Загалом проголосувало понад чотири тисячі людей. До речі, на цю тему дискутують і історики. Так, на думку Кирила Галушка, після декомунізації Україні варто подумати і про деімперіалізацію.
Різниця між декомунізацією і цією деімперіалізацією полягає в тому, що декомунізація – це була загальнодержавна проблема, а імперська російська спадщина – це регіональна. Причому вона менше торкається сходу України, більше торкається півдня. Одеська область, Миколаївська, Херсонська. Треба людям просто розповідати і давати інформацію, що у них була дуже тривала історія. Це були і скіфи, і кімерійці, і сармати, італійці, греки, хто завгодно. Тобто історія існувала там і до Катерини Другої.
Мені лишилося нагадати, щодня в телепорталі нові опитування. Долучайтеся. А на цьому все. Мудрості нам і до зустрічі завтра.